Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про море. Мій гість сьогодні – це Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу Військово-морських сил України, заступник начальника штабу Військово-морських сил у дві тисячі четвертому - дві тисячі десятому роках та стратегічний експерт компанії «Соната». Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Спасибі, пане Андрію, що підключилися, що знайшли час. Пропоную от із чого розпочати. Росіяни не припиняють атакувати українські міста, українську цивільну та енергетичну інфраструктуру. Однак під час своїх атак останніх здебільшого застосовують балістику, дрони, але все менше калібрів, крилатих ракет, які треба запускати з ракетоносіїв, які розташовуються у морі. Одна з причин – це сезон штормів. Що ви про це можете сказати? Чи дійсно це так, чи є ще якісь причини? І, власне, цей сезон штормів, коли він стартує і коли завершується?
<clears throat> Ну, сезон штормів починається десь з листопада і триває по березень. А, найбільш такий пік несприятливих погодних умов – це лютий-березень. От, тоді дійсно <clears throat> погода може бути дуже-дуже погана. І е, якраз е, при серйозному силі повітря і хитавиці е, є обмеження по застосуванню ракетної зброї для корабля. <clears throat> Хоча, в принципі, ну, я думаю, відверто кажучи, що причина того, що вони зараз менше стріляють калібрами, все ж не в тому. А от, звичайно, кількість тих ракет «Калібр», які вони використовують з двадцять другого року, постійно знижується, тому що знижується їх запас. А на початок війни, хочу нагадати, їх було там декілька сотень, а вони їх всі вичерпали, але ну, у них є можливість будувати десь там до тридцяти ракет «Калібр», верніше, була така можливість на місяць. От, вона коштує дуже, досить, досить багато їм, тому що вони багато оцих складових частин завозять за кордону через там треті країни за сірими схемами. Я думаю, що це за рахунок цього ракета так серйозно збільшується в ціні. І вона фактично в три рази більше, ніж <clears throat> за, за ціною, ніж ракета «Томагавк», яка летить приблизно на таку дальність, і точно вона не є технологічно простішою за ракету «Калібр», а скоріш за все, навпаки, вона більш технологічна. А, поэтому <clears throat> В цілому на, в Чорному морі, в Каспійському морі кількість носіїв ракет «Калібр» дозволяє забезпечити залп з понад ста калібрів. Стріляють вони зараз дійсно набагато менше. Крайній раз це було, я пам'ятаю, по-моєму, це було вже ще в минулому році, було щось там двадцять чотири ракети, от, «Калібр». Ну, іншої причини можу сказати, що, до речі, ми непогано і збивали цю, цю ракету «Калібр». Ми збивали десь шістдесят-вісімдесят відсотків цих ракет, навіть, навіть скажу, більше десь от з цифрі вісімдесят відсотків ми їх перехоплювали. А от, може, цей фактор також якось зіграв. А от, ну, погодні умови можливо, але ну, я не думаю, що для кораблів такого класу а, є проблеми вийти на зовнішній рейд Новоросійська і оттуда випустити ці ракети. Їм не треба далеко виходити в море, не треба їм надовго виходити в море. Поэтому, ну, я думаю, що основною проблемою якраз є те, що їх просто не дуже багато, вони їх тримають на такі, на такі, скажімо, випадки, коли, можливо, знають, що ці цілі, по яким вони будуть стріляти, у них немає належного протиповітряного захисту. От, поэтому, хоча й погодні умови також якось там не, не, незначно, але можуть вплинути.
Пане Андрію, ви назвали чітко кількість ракетоносіїв та їхній залп. Та а чи можемо ми якось обраховувати, скільки калібрів у росіян? Чи це розвідка може дізнаватись, та який у них запас і скільки вони можуть протягом місяця виготовляти?
Ну, я якось, була така інформація, наш ГУР <clears throat> її давав, що порядка тридцяти-сорока ракет вони можуть будувати таких. Це було раніше, зараз, я думаю, більше можливостей не стало, тому що, ну, ми бачимо, що дійсно їх, у них зараз упор йде на шахеди. Бачите, шахеди вони просто значно збільшують, якщо раніше вони починали з декількох десятків, і тоді для нас це було дійсно таке, ну, дуже жахіття, тому що ми не знали, що з ними робити. Потім досить швидко ми придумали про отруту, як боротися з ними. І це застосування засобів радіоелектронної боротьби, це застосування мобільних вогневих груп. І воно було досить ефективно. Зараз ми по шахедам фактично десь, ну, десь більше вісімдесяти відсотків ми їх збиваємо або, <clears throat> або давимо засобами радіоелектронної боротьби. От. Ну, це дешевше набагато. Шахед коштує тридцять тисяч доларів, а калібр коштує п'ять мільйонів. В принципі, що той, що той може виконати завдання.
на той же самій відстані. От. Ну, замість одного калібра, можливо, потрібно, може, п'ять шахедів. Але, ну, при знищенні інфраструктури цивільної, ну, тут как би не, не йдеться мова про те, що там потрібна дуже серйозна така бойова частина, як у калібра вона мається і так далі. Ну і опять же профіль польоту, там у них же, ну, как бы профіль польоту вздовж там на невеликій висоті, над поверхнею моря, потім землі. А шахед, він летить собі там на великій відстані, вірніше, на великій висоті. А це, це набагато простіше.
Висоті. Так, пане Андрію, в одному зі своїх коментарів для ЗМІ ви говорили, що ця база, куди вимушено росіяни ховають свій флот Новоросійську, вона є однією з незручних географічно, та що набагато простіше їм і зручніше було б тримати біля тимчасово окупованого Криму, але ж там працюють наші дрони. Та чому Новоросійськ такий незручний для росіян?
<clears throat> Ні, ну то не то, що він незручний, просто там несприятливі, набагато менше сприятливі погодні умови для базування, ну, кораблів. Ну, вони вимушені. Дійсно, у Росії, Новоросійськ, порт Новоросійськ один із самих великих портів Російської Федерації. Його річний обсяг перевезень складає сто п'ятдесят мільйонів тонн. Це дуже багато. Це, ну, дуже багато, це в чотири рази більше, ніж, наприклад, Одеса, наприклад, або Південний, або та ж сама Констанца. От, тобто порт там великий, тому що там багато таких великих хаб, там індустрія працює. Але з точки зору безпеки мореплавства, значить, дійсно, це місто, де дуже часто виникають такі дуже сильні вітри, особливо сезонні, особливо зараз. І це приводить до того, що, ну, і там невеликі глибини от, в портовій зоні, оці вітри, вони наганяють хвилю дуже швидко і, значить, починається такий шторм. А, ну, про те, що сама оця от частина, вона как би не дуже така, знаєте, сприятлива. Ми знаємо про Керченські протоки, пам'ятаємо, що навіть влітку бувають випадки, коли через повітря оця от переправа паромна, вона не працює. Ми це пам'ятаємо, коли тільки окупували Крим, то росіяни там <clears throat> в такому в примусовому, добровільно-примусовому порядку їздили туди відпочивати, і було таке, що на тижні фактично не працювали пароми, і там вони застрягали і так далі. Тому оця от частина, Таманський півострів, він характеризується тим, що вітри, вони сильні. Ну, це пов'язано з, з, з рельєфом місцевості, там щось от, от таке от. Поэтому, ну, я сам, у мене була практика, я декілька разів ходив ще там на початку дев'яностих в Новоросійськ. Можу сказати, що це може бути там ідеальна погода, Там ти стоїш на, на, не на якорі, на зовнішньому рейді, дуже сильно піднімається вітер, і фактично через невелику глибину оця от, ну, якор, він не настільки там стабільно тримає цей корабель, особливо великий. А от я тоді служив на кораблі, такий називався він великий протичовновий корабль Керч. А у нього водотонажність була дев'ять тисяч тонн, тобто великий, три рази більше, ніж наш фрегат Сагайдачний. І тоді через його таку от, ну, через велику розмір площини його, його просто оцим повітрям зносило з міста. Прийшлось в таких випадках там запускають двигуни додатково і так далі. Тобто географічне розположення, воно не саме сприятливе, але для, ну, з точки зору от якраз погодних умов, але то, що там знаходиться багато підприємств індустрії російської, вони, ну, зав'язуються на цей порт і, ну, і, і ну, працюють, да, працюють, якимось чином підлаштовуються під такі погодні умови.
Так, пане Андрію, від російських пропагандистів, з російських пропагандистських ЗМІ знаємо, що росіяни готуються е, виходити в рейди і таким чином патрулювати навколо Севастополя такими собі безекіпажними катерами, та, якщо е, простіше кажучи, надводними дронами. Е, Є такий проект «Сарган», і от нібито вони будуть захищати Севастополь там і інші території. Що вам про це відомо, про ці безпілотники надводні російські, що, що в них за напрацювання там є?
<clears throat> Ну, дивіться, зараз дійсно основним нашим засобом проекції сили проти надводних сил противника є морські дрони. А, ну, вони запускаються з побережжя, яке ми контролюємо. А от, тобто в районі Одеси, можливо, Миколаєва, вони йдуть до, до, вздовж Кримського півострову і потім туди на Новоросійськ, Керченський міст і так далі. Ну, звичайно, на шляху вони проходять от якраз Кримський півострів. А от, до речі, до, на початку руху вони проходять вздовж Кінбурнського півострову, це захоплена територія Херсонської області. І от, в принципі, відомо, що зараз там, наприклад, працює оцей от підрозділ «Рубікон» морський, морський його такий морська структура. Це підрозділ, який недавно був створений в Російській Федерації Збройних силах. Вони досить так централізовано, але активно прийняли наш досвід використання. Вони, ну, в общем-то, сконцентрували там досить таких от підготовлених людей, інженерів. Там повністю у них є розробки цих дронів, вивчення дронів, та там освітні тренувальні програми і бойове застосування. І от, ну, от я думаю, що для того, щоб якимось чином Не, не дозволяти нам оці дрони використовувати, вони якраз такий підрозділ і зробили. А, хоча, тому що на початку, пам'ятаєте, десь там пару років назад вони застосовували морську авіацію, вертольоти, літаки, ми там декілька навіть вертольотів і літаків збили. Але ну, це досить коштовна і ризикована така, такий спосіб, тому що ну, кожен літак – це п'ятдесят мільйонів доларів, кожний вертольот – це ну, п'ятнадцять-сорок мільйонів доларів. Якщо вони його втрачають, то ну, це для них, ну, це не тільки для них, це серйозна втрата. Ну і плюс вартість застосування літака і вертольота година, ну це декілька тисяч доларів також. І це вони теж а, рахують. І плюс треба сказати, що у них а, дуже багато складових оцих частин, а, тобто вузлів, агрегатів, опять же, і для вертольотів, для літаків вони були, вони імпортувались за кордону, до речі, в тому числі з України. А от зараз такої можливості немає, тому також це враховується, треба зберігати моторесурс цього. От. І вони почали більше і більше використовувати надводні компоненти, вони брали невеликі катери, їх, типу Раптор, Б К шістнадцять, і ставили туди еф пі ві-дрони. І еф пі ві-дрони здійснювали пошук і перехоплення наших дронів. Така практика відома. Так вони робили і в Севастополі, і в Керчі, і в Новоросійську. От, застосовували засоби радіоелектронної боротьби. Ну, зараз вони, я так розумію, просто вирішили а, трохи збільшити радіус, тому що, можливо, ми там почали обходити Крим чи якось так. І створили оці дрони, а, і для того, щоб вони здійснювали розвідку, патрулювання, ну і якщо в разі виявлення, перехоплення наших дронів. Ну, я думаю, що а, наші сили безпеки і оборони за цією ситуацією слідкують і також можуть протидіяти. Там протидіяти можна, ну, в общем-то, шляхом просто знищення оцих от, а, розвідників, перехоплювачів. Для цього у нас ставлять на дрони наші дистанційно керовані кулеметні системи установки, ми знаємо. Недавно була демонстрація, тобто з застосуванням кулемета а, можна просто його розстріляти і все, він, він просто, ну, буде знищений. А можливо, інші там способи, там радіоелектронна боротьба, наприклад, також можливо. Можливо, ну, ну, є, є, є ряд таких способів, які можуть нейтралізувати це. Але в будь-якому випадку це, ну, це небезпека для нас, це додатковий, додатковий такий, така перешкода для того, щоб а, ну, забезпечити мобільність до розгортання оцих наших ударних дронів в районах нашого інтересу, тобто, ну, в портах, в пунктах базування противника, як в окупованому Криму, так і е, біля Новоросійську.
Пане Андрію, але в цілому на тепер, чи можемо ми говорити, що от в царині морських дронів наші сили переважають ворога?
Ну, ну, я можу сказати, у нас є ініціатива по використанню їх, тому що, ну, такий термін переважають, він досить такий змістовний, і, ну, я, відверто кажучи, просто так експромтом би не став би цього робити, тому що тут треба, ну, подивитися дуже багато факторів, які на це впливають. А, ну, відверто кажучи, у нас інших систем просто немає для того, щоб а, битися з супротивником. І це може, в цьому є і плюс, в цьому і мінус. Тому що, ну, наприклад, я а, вважаю, що, а, в принципі, основну ударну силу а, все ж мають становити крилаті ракети, протикорабельні або просто крилаті ракети, можливо, балістичні ракети. Тому що, ну, вони б'ють на досить велику дальність, вони, звичайно, ну, дорожчі, ніж дрони, але вони, ну, досягають цілі набагато швидше. Тому що якщо ми бачимо ціль в районі Новоросійську і направляємо морський дрон, то він туди йде двадцять чотири години. А якщо ми бачимо в районі Новоросійська ціль, і у нас є ракета, наприклад, балістична, з дальністю стрільби тисячу кілометрів, то вона там буде, ну, через, можливо, десять хвилин. Тобто різниця є. Ну, поэтому я думаю, що нам треба о, комплексно робити оцю от напрацювання. От була інформація, британці роблять балістику, ми розвиваємо комплекс «Сапсан». От, поэтому треба і таке робити. От. Ну і, до речі, я можу сказати, що основною зброєю, яку зараз застосовують росіяни проти наших, ну, надводних сил раніше, ну і зараз, це якраз ракети «Іскандер». З північної частини вони стріляють Криму, і дистанція стрільби дозволяє їм вражати, попадати. Ну, от, в цілі, на жаль, щось ми там перехоплюємо, щось ні. А, а, якісь кораблі ми виводимо з-під удару просто. Ну, а, ну, а дрон він двадцять чотири години. За двадцять чотири години корабель може а, залишити Новоросійськ, вийти із Чорного моря і бути вже в Іонічному морі. От, якщо щоб так просто казати. Поэтому дрони ми використовуємо активно. А, у нас, нам простіше їх робити, тому що у нас є доступ до технологій, а самі критичні компоненти дронів – це система управління, система, ну, зв'язок – це частина система управління, це комплекси РЕБ за радіоелектронної боротьби. І в нас можливість є отримати це з, від наших партнерів. У росіян такої можливості немає, і, до речі, сама серйозна проблема для них якраз є зв'язок на великій дальності. От, ну, да, це сама велика проблема. До речі, коли вони вразили тоді наш корабль Сімферополь, От, там багато було таких коментарів, ну, то, що я бачив от, в пабліках російських, що як ми це зробили, у нас же немає зв'язку. Ну, реально, ми тільки зараз ми бачимо, що там вони щось там Starlink якимось чином ставлять на дрони. Ну, зв'язку у них немає, тому що їх супутникова система, яка мала на це працювати, там у них один спутник залишився і все. А от ГЛОНАСС, от так вони його не зробили. А при стрільбах, при застосуванні ракетної зброї, дронів на велику відстань, ну, це основне, з чого потрібно, ну, працювати, це зробити систему надійну для цілевказання на таку відстань і керування ракетою. Інакше, ну, ти можеш побудувати дуже гарну систему, але, але вона у тебе не долетить на ту дальність, про яку ти, <clears throat> ну, мрієш, там, плануєш чи щось таке.
Так, пане Андрію, ну і окрема тема, хотіла вас попитати, це захоплення суден тіньового флоту Російської Федерації. Цим зараз активно займаються Сполучені Штати Америки, на Карибах там затримують одне, одне за одним судно. І під час затримання судна чомусь змінюють прапори на судна Росій... Ой, на прапори, даруйте, Російської Федерації, та? А, нібито змінюють юрисдикцію, але ж це так не працює правильно. Якщо просто замінити на мачті прапор, хіба це є аргументом, що це більше не судно там зареєстроване на іншу країну, що це вже не те судно, яке може бути під санкціями? Та яка мета росіян, коли вони це міняють ці прапори, і яка мета США, та, коли вони арештовують ці танкери, що вони далі з ними роблять?
Ну, мета тільки одна – здійснити психологічний тиск на американців, на інших а, представників, ну, силових структур а, Заходу, НАТО. А їм чомусь е, є таке у них бачення, що якщо це буде російський прапор на цивільному судні, то це автоматично означає, що його не будуть чіпати. От. Ну, перш за все, ну, хочу нагадати, що відповідно до Конвенції міжнародного морського права, яка діє тільки в невійськовий час, а от, ну, війну Росія веде тільки проти України, поэтому у нас, ну, з, з Росією у нас ця конвенція просто не діє, а з іншими вона, ну, нібито так діє. Ну, справа в тому, що імунітетом, імунітет мають тільки військові судна, військові кораблі. Тобто на військовий корабель дійсно, ну, якщо йде напад, напад, то це означає, що це, ну, фактично агресія, початок війни. До речі, ну, то, що Росія не цього нічого не, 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 а, значить, не перешкодило, коли в листопаді вісімнадцятого року вони напали на наші військові два катера в Керченській протоці. Ну, тут дивіться, ситуація наступна. А, а, ну, кожна країна, вона, їй не подобається, коли порушує її законодавство. А багато Танкерів, суд, в першу чергу, це нафта зараз, це метал, може бути там і щось там інше. Звичайно, Сполучені Штати, Велика Британія, Євросоюз, інші країни, вони оголошують ці судна під санкціями. Тобто офіційно через свої правоохоронну систему вони оголошують, що це судно, що, що воно здійснює контрабанду. А от іде до доказової бази. А, а після того, як зібрані дані всі, а, ну, дається команда правоохоронним системі. Тобто не військової правоохорони. Хочу нагадати, в Сполучених Штатах цим займалась берегова охорона, яка не, значить, в системі державної Сполучених Штатів. От, вони супроводжують, вони поза межами територіальних вод країн, в межах міжнародних вод, тим більше в межах нейтрального моря, яке в океані є, вони можуть здійснити затримання, висадку і догляд судна, якщо є чіткі свідчення того, що воно займається незаконною діяльністю, тобто щось перевозить, якийсь незаконний вантаж, або у нього немає прапору. Ну от, ну, для такого нібито щось хтось в Росії подумав, що якщо вони намалюють прапор країни, яка має а, значить, і тут вдруг на цій базі починає майорити російський прапор, і оці от американські літаки уходять. Ну от щось у них таке от враження таке склалося, і е, вони думають, що буде і так. Тут так не буде. Е, перше е, право, значить, е, ну, такого огляду, навіть примусового, є відносно будь-якої країни. А по-друге, і тут прапор, ну, міняй, не міняй, там, ну, інша справа, що дійсно оця пропаганда російська, вона дійсно може підключитися набагато більше у неї можливості, ніж у цих от островних держав, під прапорами яких вони, ці судна перебувають.
Сполучені Штати Америки, вони, вони поважають цю конвенцію ООН міжнародного, міжнародного морського права вісімдесят другого року, але вони не є підписантом її. Це не є законом в Сполучених Штатах по, по, по різним причинам. А от, поэтому, ну, їм щось казати, то, ну, то тут сенсу немає. А, наприклад, Росія, ну, вона є підписантом, це закон в Росії. Україна є підписантом, Великобританія є підписантом. Але, опять же, ну, ці позиції, які Великобританія недавно оголосила, що це а, прапором або а, нелегальні вантажі на борту, вони, ну, міжнародне морське право дозволяє проводити такі висадки. Хочу нагадати, що Росія хоч і підписала цю конвенцію міжнародного права, от, ратифікувала її парламентом своїм, але, ну, перед початком війни от, проти України у двадцять першому році вони змінили Конституцію і там внесли таку дуже гарну поправочку, яка каже, що якщо міжнародне зобов'язання Росії, вони не відповідають національним інтересам, безопасності і так далі, то їх можна не виконувати. Поэтому можна, ну, можу сказати досить, ну, точно, що а, якщо щось там не буде подобатися, але це буде вимогою міжнародного морського права, то Росія, ну, цього робити не буде. Точно. А от поэтому така от ситуація, а, от, ну, такий от, скажімо, ход таким конем, як, чи, чи як це, ну,
Так, ну що ж, ми будемо сподіватися зі свого боку, що таких арештованих суден буде ще більше, тому що за неофіційними обрахунками їх там чимало, і ці шість-сім арештованих – це, будемо сподіватися, тільки початок. Спасибі, пане Андрію, за те, що підключилися, за вашу експертизу. Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. Це запорука нашої роботи. До зустрічі!